Всім привіт!
Приїхала мені доволі велика кількість посилок з Китаю. Зараз будемо то все сортувати. Може, комусь буде щось корисно з того всього. Зараз в нашій ситуації доволі актуальні речі є. Так, зараз відсортую то все на декілька груп. Бо я замовляв товари, які актуальні в нашій ситуації зараз. І деякі товари для моєї роботи. Пробуємо то все відсортувати. Так, добре. Вийшло дві групи товарів, по суті, одні товари актуальні в наш час, а інші товари більше для моєї роботи. То поки що відсуваємо, то нам не треба. Що, почнемо з нагріваючих пластин. Є отакі пластини, вони підключаються до USB, повербенка. І вони всередині мають електроди, які нагрівають ті пластини. Ті пластини можна вставити там чи в куртку, чи під ковдру собі кинути, і від повербенка, маючи кнопочку включення, включати, виключати підігрів мінімальний. Тобто, якщо там холодно або надто холодно, не виходить зігрітися, то можна собі використовувати як додатковий обігрів. Я замовив такі дві штуки, одна така більша на 3 пластини і одна на декілька дрібних пластин, тобто їх тут доволі велика кількість. Так само все на кабелях з кнопочкою включення, працює все від повербанка. Тобто воно має працювати від 5 вольт, звичайно. Потім то все буду перевіряти, тестувати, дивитися, як воно взагалі працює. Добре, ховаємо. Так, далі у нас йдуть термоковдри. Сумніваюся, що це буде актуальна штука, але вони коштують по пару центів, то я вирішив просто замовити на здачу. Газовий пальник. Це йде копія, бо є така сама модель титанова, то вона там 4 рази дорожча, але в мене є декілька різних газових плиток, які можна підключати до одноразових балонів. Відповідно, я вирішив замовити, хоча б пробувати. Вона доволі якісно зроблена, то гарно по вигляду. Акуратна, дрібна, багато місця не займає. Накручується зверху на балон. То є примуси балони. Тут іде регулювання подачі газу.
Але, на жаль, немає п'єзоелемента. Тобто потрібно підпалювати самостійно. Але зато компактна, дрібна, маленька. Може влізти от буквально в любу кишеню. Для газових балонів доволі класна штука. Хто часто ходить в походи, в гори, кому важливо, щоб не займало багато місця і не було важке. Але це копія. Тобто є оригінальні титанові, то вони, відповідно, там декілька разів дорожчі і мало би бути якісніше. Подивимося, якщо вона буде актуальна і потрібна, то може замовлю. Так. Далі я купив перехідник на заправку дрібних газових балонів, тому що, по суті, ті газові балони, які продаються в магазинах маленькі, вони йдуть одноразового використання. А з цим перехідником можна підключитись до великого там 5-10 літрового балону. І через оцей перехідничок, по суті, заправити дрібний балон. Тобто можна його зробити багаторазовим. Ті балони зараз коштують там по 60-80 гривень, а ще півроку тому вони коштували по 40 гривень. То далі зимою, якщо там будуть якісь проблеми, тобто вони все рівно будуть рости в ціні і буде актуально перезаправка їхня. Так. Далі я замовив купу діодів. При відключеннях світла, тому що так як світло зараз відключається там на 4, 8, когось на 12 годин. Доволі класна штука, бо включається в повербанк просто. І можна мати резервне собі якесь освітлення доволі хорошої потужності. Є дві штуки, одна холоднішого світла, одна теплішого світла. Тобто двох штук взагалі хватає повністю на те, щоб освітити кімнату, щоб було достатньо світла. Далі йдуть діоди. Я дивився, у нас ті діоди просто космічно коштують зараз за рахунок актуальності. Продавці попіднімали на них ціни, а в Китаї там $1 коштує, по суті, пакетик цілий 100 штук. Ці там чуть-чуть дорожчі, вони мали б бути потужніші. Вони там буквально $1,5 коштують, 50 штук. Відповідно, 150 діодів можна купити там за 2-3 долара, собі підібрати, які потрібні, і до любої батарейки можна підключити і мати вже світло якесь. Так, саме прикольне, що є, автомобільний інвертор з 12 на 220 вольт.
Так, сам інвертор йде на 3 кВт конкретно це. Тобто його можна підключити до любого автомобільного акумулятора і просто мати собі резервне джерело живлення. Тобто я планую зробити перехідник так само на розетку, розетка, розетка, і можна буде підключити до квартири, тобто якщо потужний акумулятор, тобто на 4 години там 100 амперного акумулятора мало би хватити на використання якихось там домашніх пристроїв. В комплекті йдуть якісь кабельки до акумулятора, вони не дуже товсті, тобто вони не витримають високої потужності. Оцей прикурювач — це взагалі дріб'язг. Дуже тонкі кабелі, я дуже сильно сумніваюся, що він взагалі витримає щось. Тобто якщо там подати 100 Вт на нього, то мало би витримати, а якщо щось потужніше, то вони просто перегорять. Потім треба буде більш детальний огляд зняти взагалі. Якщо я зроблю собі це джерело живлення, то я постараюся зняти повноцінний огляд на те, як зробити і що взагалі можна використовувати вдома при відключенні світла. Так, добре, з тим розібралися.
Дякую за перегляд. Дане відео я поділив на дві частини. В другій частині я вам покажу товари для роботи.